І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Fly на A M X тринадцять п'ятдесят сім F. Карта Редшир. Ну що ж, до бою. Так, бачимо, грає не один і грає з е, братішом під ніком Рома... Рома... Рома Романчик, так? <laughs> Він грає на F V двісті один А сорок п'ять на тяжі, ну а ми на Л Т, так, буде у нас все, в принципі, чудово по цьому бою. Але я так розумію, що наш герой не хоче грати як Л Т, він зразу ж е, буде нахлопушувати. Чому? Тому що це в нас <laughs> такий фонтанчик, так? У нас дуже фановий барабан, от просто от жах для суперників. Ну, от ви уявлі, уявіть, що ви виїжджаєте, так, початок бою, ух, яке тут зарубіще почалось, тут підсвітив, <laughs> напевно, добре підсвітив розвідник суперників. Е, уявіть, що е, починається бій, ви виїжджаєте на Редширі, так? Ну, наче так, ну, не маленька карта, но і не дуже велика, але, в принципі, по перекатці все нормально можете переїхати, так, на свою позішн, е, свій план на бій там у вас якийсь є. І тут у вас влітає, ну, купа снарядів, просто ви не розумієте звідки, так? А тут я <laughs> бачу, що нас підсвічують постійно і нас намагаються прихлопушити. Уже вихлопушили з нас більше половини Х П, з нашого <laughs> фонтанчика. Чудово, що там у нас по бою далі? У нас великі сили пішли по першій лінії, це цікавий варіант. У нас ніхто не пішов по дев'ятій та нульовій лінії, там наш братіш намагався поїхати, але зрозумів, що ніхто туди не поїхав і зупинився. І, і дуже агреси-, агресивно грає, агресує, так скажемо, артилерія суперників. На це треба звертати увагу, то це ж теж клондайк для артилеристів, правда? Так, чудово. Наш герой намагається все одно, е, ну, гне свою лінію, намагається просто постріляти, просто отримати задоволення, е, від гри на цьому танку, <laughs> так я розумію. Так, чудово, зараз буде тут знешкоджено ЛТшка. У нас чотири три по бою, у нас дві ЛТшки знешкоджено, у суперників три ЛТшки знешкоджено. Отже, я тепер зрозумів, який був план на бій. Пограти агресивно, щоб виявила себе, е, розвідка суперників, так, а наші братіші їх підхлопушили, хоча наших теж нормально прихлопушили. Позішн обрали ми тут, ну, загніздилися, так, таку чудово. Тут поряд біля нас зліва С Т А один, треба на це звернути увагу, поки наш герой знешкоджував вже першого ворога, так, у нас вже тисячу майже настріляно. Будемо дивитися, згадаємо, скільки у нас тут бронебійні, дев'яносто одиниць, шкода від пострілу, <laughs> але все одно, ну, дуже багато снарядів, так, і це, е, Ну, знічуються суперники, коли по ним е, іде такий шквальний вогонь. Так? Бачили ми нещодавно, до речі, на цьому фонтанчику. Опа, стоїть собі. По простонародному взад ми йому заїхали, але у нас не вистачить. І треба було обережніше, треба всі снаряди в нього вліплювати і всі з пробиттям. Ну, в принципі, нормально. Ох, ХП зовсім немає, тридцять ХП залишилось. Чудово, братіші допомогли ще й за нашими розвідданими. Оце я розумію, розвідка боєм, так? <laughs> Поїхали далі. шість п'ять все одно по бою. Ну, наша перевага по е, танкам, так, і наша йде весь бій, перевага по ХП команди. Попереду там зашкірився АТ, і ще хтось там зашкірився. І, ну, велика армаді ще намагалася. Я не зрозумів, до речі, цього маневру, чому намагалася по першій лінії. Якщо вже ви намагалися, то треба було продавлювати, так, а не стояти, поки вас вихлопушать. Знову в нас влучає хтось, дивіться, в нас тридцять хп. Це медаль «Щасливчик», так, отримає. <laughs> Чи П Т К влучає, але без пробиття. В гуслю, я так розумію, влучив. Ми в цьому бою світимось, ну, як, знаєте, ми наче не на ЛТшці, наче ми на Маусі граємо, чи на Бабасі. Світимось просто неймовірно. І артилерія. Артилерія розуміє, хто тут саме небезпечний. От, от розуміє, <laughs> знаєте чому? Тому що, мені здається, вона вже підозрює, що е, проїде е, АМХ наш і буде її жорстоко знешкоджувати в кінці бою. Так, цей по своїм справам кудись поїхав, в річку. Нахлопушений буде? Буде. І давайте нам ворога. Чудово, два вороги знищено, тисяча п'ятсот настріляно. А ми стріляли по імбіщі, до речі. Чомусь знітились суперники і по... Дивіться, наші знітились, повихлопушувались по першій та другій лінії, а суперники по дев'ятій та нульовій лінії. У них там була більшість. І теж, якщо б, я так думаю, якщо б вони поїхали, продавили, то вони продавили, в принципі, так, з підтримкою артилерії. Наш братіш поїхав вперед. Чудово. <laughs> Рома, Рома, Романчик, так, чи як? Рома Романчик. Поїхав вперед, потрапив до ютуб каналу Гравець U A за рахунок свого братіша під ніком Флай, так. БЗ. Ну, БЗ не пробити, це хіба що, я ж кажу, хіба що його знітити трішки. <laughs> І тут, по-моєму, і не влучить нічого. Давай, давайте зарядимо все ж таки під калібри. У нас, а, ну у нас п'ять підкалібрів всього залишилося. І поїхати вихлопушити. Там ще за ним стоїть же ж ШПТК десь, так? Номад не підсвічувався. БЗ, я так розумію, вирішив своїм браніщем продавити центр. Це чудовий план на бій, до речі. Бо Т Т чотири варіант два, ну це не суперник для БЗ. Та й е, наш фонтанчик теж не суперник, це хіба що його закружляти.
Так, іде просування, там бачимо, все ж таки по нульовій лінії е, наш е, совзводний братіш просувається вперед. Він зараз там вихлопушить, напевне, артилерію, щоб нам вже було легше. А нам щось треба робити з цим Б З. Наш ще то С П теж з ним не впорається, але він, бачите, хоробро поїхав на нього. Красунчик теж. Красампет. Під нами Номад десь. Номад, напевне, об'єднався з Б З, я так розумію. Вирішили зробити об'єднання заради перемоги. Ну, я не думаю, що у них це вийде. Знову світиться. <laughs> Весь бій світиться. І знову не пробили. <laughs> І знову ще П Т К не пробив. Оце я думаю, що... <laughs> Я думаю, що там бомбить, горить просто одне місце у цього гравця, що грає на Ш П Т К. Він дивіться, він образився, просто поїхав. Та ну вас, каже. Два рази стрільнув картонний танк на такій імбіщі і не пробив. А треба було не бебехами, треба було фугасами, бо Ш П Т К це ж фугасник все ж таки, так? І ми його тепер е, кошмаримо. Ну тут же, може, не підсвітять, а десь під нами номер ще. Не зрозуміло, де там Базік дівся, Базік там чи то СП в нього дуель на дуель. Артилерію все ж таки виявили, і так як я казав, ну треба просто влучати. <laughs> Не так швидко стріляти, так? Перезарядка, то, ну, між пострілами дуже швидко, але треба <laughs> трішечки почекати. Це вже на дуже близьких відстанях, так, то вже треба, можна так вистрілювати весь барабан зразу. Як з кулемета. Так. Боротьба там чи то С П тримається, поки що, ну, молодець, молодець. Я ж казав, що він не з боязливих. Так, і чомусь там наш братіш знітився, треба буде йому допомогти потім з, з Ш П Т К. Зараз ми допоможемо, якщо вийде. Від'їжджай, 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 від'їжджай. Так, виманюємо. Ось знову Ш П Т К прицепився. <laughs> Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ні, вже далеко. Там на дереві значок бачили, не трогайте оленів, чи що там написано. <laughs> Чи оленів немає тут? <laughs> Так, де ти, Базік? Давай вже. Так як у нас е, вже нам пощастило, вже нас не пробили два рази. Цей не влучив. Ну, да, потрошки. Треба влучити. <laughs> Нервується, нервується, нервується. Базіка довга перезарядка встигне, встиг. Фух, чудово. Чотири вороги знищено. дві тисячі п'ятсот сорок три настріляно. Це, це з нашої, у нас один снаряд залишається. <laughs> Один снаряд, і то він блимає чомусь, я не зрозумів. А, все чудово. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.